Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. І з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання із підручника «Математика перший клас Скворцова» під номером два. Порівнюємо групи об'єктів за кількістю. Це тема. Відкриваємо наш підручник і читаємо умову завдання. І так, розглянь кожний малюнок. Утвори пари з елементів множин. Яке число більше? Яке менше? І так, розглядаємо наші малюночки. Що ми бачимо на малюнку? Є такі у нас рукавички. Рукавичка, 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 так? Носочки, так, гудзики і бантики. Нам сказано утворити групи об'єктів. Точніше, пари. Ось нам показан приклад, як робити пари. Пари – це два. один і два. Пара. Тобто їй є пара, відповідна. Ось дивіться, вже одна пара є. Так? І ще один і два. Пара? Так, звичайно, це також пара. Об'єднуємо. Носочки. один, два. Два носочки. Значить, це пара. Обводимо їх, утворюємо пару. Так, дивимось на гудзики. один, два. Буде пара. А, давайте спочатку е, подивимось, де більше, а де менше. Так, закінчимо вже з першим малюнком. І так, тут у нас один, два, три, чотири рукавички. чотири. А тут один, два. Два носочки. Ставимо знак більше, так? Там, де розкрито, до тієї, до того числа буде більше, а де закрито, тут нічого немає, немає простору, це менше. Читаємо чотири більше, ніж два. чотири більше, ніж два. Дійсно, ми бачимо, що тут об'єктів більше, ніж тут. Дивимось наступний малюнок. І так, ми вже порахували гудзики. Пара – це один, два. Є пара. Далі один такий гудзик лежить, я його не буду об'єднувати. А ось внизу мені подобається ось ця пара. Можна було б і отак об'єднати. Але щоб красивіше було, я з'єднаю ось ці два гудзики. один, два. І один гудзик залишається без пари, тому що пара – це один, два. А у нас тут лише один. Так, і ось один бантик. Також ми їх залишаємо. Ну, давайте бантики по два об'єднуємо у пари. Мені подобаються ось ці один, два. Об'єднали. І ось ці такі симпатичні один, два. Об'єднали. А ось один залишився без пари. Якщо його об'єднати з цим, то у нас вийшла б дуже гарна пара. Так, ось так.
Ось так. Тобто теж буде пара. Добре, розбираємо по кількості об'єктів, де більше, де менше. Тут у нас п'ять гудзиків. один, два, три, чотири, п'ять. Записали. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. Ставимо значок менше. Так? Менше. Дивимось, там, де розкрито, та те число більше, де закрито, те число менше. І так читається п'ять менше, ніж шість. п'ять менше, ніж шість. Тут значок більше в цю сторону, так, більше відкриває. Тобто ми дивимось, ставити значок більше чи менше по першій цифрі, е, пробачте, по першому числу. чотири більше, ніж два. п'ять менше, ніж шість. Орієнтуємось на перше число, воно менше, так, ми ставимо значок менше. Більше відкрите до числа шість. Ну, на цьому ми завдання вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал. Якщо є запитання чи відгуки, залишай їх під, в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.